Мене немає на території України, і я 10 місяців я була присутня, я жила тут, я ходила на сесії, я виконувала свої депутатські повноваження. З минулого року я не проживаю. І звісно, що я не ходжу на сесії. У нас в депутатському корпусі є два лагері, це всім відомо. І кожний голос тут на, як би так сказати, по ціні золота, так? Тому що тут певні рішення приймаються, як ми знаємо, далеко не в інтересах громади. Тому єдину підставу, чому мене не відпускають, це тільки те, що оскільки мене немає, немає мого голосу, то це вигідно тим людям, які мають іншу точку зору і там хочуть притягувати певні свої інтереси. Більше ніяких підстав для цього немає. Жодних законних підстав. Мене обирала громада, але за чинним законодавством я маю отримати більшість голосів в депутатському корпусі, щоб скласти за власною заявою повноваження. Я вважаю, що оскільки я тут дійсно не проживаю, я не знаю потреб громади на теперішній час. І це буде чесно, справедливо по відношенню до жителів нашого міста і всієї громади, якщо їхні інтереси буде виконувати наступний за списком, як це зробила партія «Європейська солідарність», яка дуже швидко привела іншого депутата. І він сьогодні приступив до виконання своїх повноважень. В принципі, це те, що я вже втретє намагаюся зробити. Тому тільки інтереси особисті певних депутатів, які сьогодні не піднімали руки, прізвища їх відомі. Я думаю, що люди всі побачать це під час запису цієї сесії і зроблять свої відповідні висновки. Ось, інших підстав немає. Закон передбачає, що я маю право будь-який час скласти за власним бажанням, навіть не пояснювати причин. Але я пояснюю людям, що мене тут немає. Є інші люди, у нас списки, за списком партії зайде інша особа, яка тут проживає, яка дійсно, до якої можна звертатися, яка може виносити питання на сесію тощо. І це було би і чесно, і справедливо.
Які ваші дії подальші будуть у зв'язку з тим, що депутати не хочуть голосувати за припинення мандату?
Я намагалася перед закриттям самої сесії звернутися, напевно, вже було дуже багато шуму і не почуто моє звернення, але зараз особисто я ще звернуся до секретаря міської ради Ігоря Чугуннікова з проханням, щоб на всі подальші сесії виносилося моє це питання без додаткових заяв, тому що за регламентом і за законом, якщо питання не набирає певну кількість голосів, то не потрібно додаткових заяв, іншої процедури, тобто воно може просто виноситися на наступні сесії. І просто будемо, значить, виносити кожну сесію.
А за процедурою ви можете до суду подати чи ні?
Ну, насправді така процедура, що я до суду можу подати, але суд не може винести рішення по суті. Тобто суд може визнати законним чи не, навіть так сказати, рекомендувати Раді переглянути це питання, оскільки воно там відповідно до законодавства. Але суд за власною ініціативою не може ухвалити рішення і позбавити мене депутатського мандату. Це не повноваження суду. Тому це така трохи патова ситуація. Звісно, що я про неї думала, але це наразі не вихід. Я голосувала, звісно, за своє рішення. Я голосувала за відкриття сесії і за порядок денний, який був в цілому, не враховуючи вже додаткових всіх питань. Я не ознайомлена навіть детально з порядком денним, вже не кажучи про кожне питання. Я не відвідувала комісії, я в тому числі не була на комісії, яка розглядала земельні питання, головою якої я являюся, всі питання розглядав заступник і інші члени комісії. Але оскільки деякі депутати сьогодні сильно були занепокоєні тим, що я не контролюю виконання рішень, то я обіцяю, що рішення цієї сесії земельні я проконтролюю особисто і думаю, що наступного разу за можливістю доповім громаді про кожне із рішень, яке сьогодні приймалося, особливо деякі додаткові питання.
Проблемі цій вже більше 15 років. Дійсно, проблема нагальна і, ви знаєте, ми дуже часто, особливо в стінах, говоримо про якийсь розвиток, про економічні інвестиції і так далі, але не можемо вирішити таку проблему, яку повинна громада вирішити, бо і орган місцевого самоврядування в першу чергу, бо відповідно до закону про місцеве самоврядування безпритульні тварини є власністю територіальної громади, і тому орган місцевої влади повинен це вирішувати. Сьогодні є дійсно волонтери, які на своїх плечах здійснюють таку діяльність. Вони власним коштом здійснюють цю діяльність, і місто повинно не просто, місто повинно, знаєте, не розділити, а взяти на себе цю відповідальність. Тому що інколи формується такий наратив про те, що лише їм передати землю і нехай вони там собі опікуються і займаються цим питанням. Ні, ми сьогодні в ситуації, коли в житлових кварталах, де проживають люди, де дуже багато людей, поруч знаходяться торгові павільйони в тому числі, неможливо спокійно пройти. Є факти нападу, постійно фіксуються вони регулярно нападу на дітей, на людей похилого віку і на тих, хто проживає, на мешканців громади і на гостей міста. Тому, дякуючи, знову ж таки, зоозахисникам, їх наполегливості, їх ініціативі, був мною підготовлений і внесений відповідний проект рішення. На його підтримку, я зазначав це під час презентації проекту рішення, що на його підтримку було зібрано більше 500 підписів мешканців територіальної громади, які висловились за підтримку. Я сьогодні вдячний колегам-депутатам за те, що вони підтримали цей проект рішення, за те, що така ініціатива буде створена. І сьогодні в органів виконавчої влади місцевого самоврядування є правові підстави для того, аби здійснювати діяльність із Облаштування пункту тимчасової перетримки для безпритульних тварин. Спочатку в першій редакції було три пункти, потім ми в ході комісії обговорення вирішили дещо його змінити. Були внесені правки від колег, від представників виконкому. Правки абсолютно логічні. Я як автор з ними погодився, проти них не заперечую. І представники громадських організацій, які опікуються безпритульними тваринами, так само не заперечували щодо цих правок. І ми вже в новій редакції винесли цей проект рішення. Комісія рекомендувала Раді, профільна, відповідно, рекомендувала Раді, щоб винести цей проект рішення.
А на якій стадії зараз вже це питання щодо притулку?
Ну, дивіться, я вже це коментував і під час засідань комісії. Не повинні бути хаотичні дії. Хтось щось розчистив, хтось десь якийсь паркан. Все повинно бути системно. В цьому процесі повинен бути залучений, знову ж таки, є представники громадського сектору, є представники органу місцевого самоврядування, є так само представники, це навіть було озвучено представниками громадських організацій відповідних, що є представники бізнесу, які так само хочуть бути дотичними до цього процесу і готові допомагати на волонтерських началах в облаштуванні цього пункту тимчасової перетримки тварин. Тому це рішення – це є початок системної роботи, не хаотичних певних дій, які, знаєте, розпочинаються і потім якось незрозуміло завершуються, якогось логічного, тобто мети, незрозуміло, якої мети вони досягли. А сьогодні вже почнуться системні дії, і в органу місцевого самоврядування є правові підстави для того, аби розпочинати вже цей процес. Спільно, безумовно, зі всіма учасниками.
Сьогодні на сесії депутати не проголосували за дострокове складання мандату Інни Полякової. Особисто ви за це голосували. І як на вашу думку, чому ваші колеги не підтримують ось це рішення, щоб людина склала мандат і хтось інший міг представляти інтереси громади?
Я підтримав це рішення, підтримав його і раніше, тому чому інші колеги так вчинили, я за них відповісти вам не можу. Підтримав це рішення, був виступ, ви чули виступ пані Полякової. Дійсно, в неї змінилися обставини, скажімо так, життєві, і тому я підтримав, є її відповідна заява, вона підтвердила, що це дійсно її заява, що вона дійсно бажає скласти з себе повноваження депутата, тому мною було підтримано. Чому іншими колегами, це мені невідомо.
У нас вже пройшло півроку, ми звітували про виконання бюджету за перше півріччя. По доходам у нас по доходній частині виконання складає 101%. На жаль, зараз у нас залишається дуже проблемною ситуація з Одеським припортовим заводом, тому перевиконання немає, але в межах перерозподілу ми намагаємось забезпечити усі наші галузі.
А які зміни? На що зараз більше сконцентрована увага?
Дуже багато було на цій сесії проголосовано змін до бюджету. Ну, перш за все, це підтримка наших військових. Сума складає, яка була включена на цій сесії, це 22 мільйони 200 тисяч. Також передбачено підтримку комунальному підприємству «Южтеплокомуненерго» 4,9 мільйона гривень, відшкодування різниці тарифів по водоканалу за наші стоки, як ви всі знаєте, нам завоз збільшив тариф на це. І багато інших питань соціальних, це і додаткові кошти на харчування наших дітей. Виділені кошти вже 2,6 мільйона гривень – це доплата нашим педагогічним працівникам. Те, що в нас було січня місяця 1300, з вересня це вже буде 2300. Що стосується наших капітальних видатків, проектом рішення передбачено виділення коштів на будівництво двох укриттів. Це укриття, яке знаходиться за адресою Будівельників 19, це наша поліклініка, і укриття другої школи. На другу школу 6 мільйонів, на поліклініку 3 мільйони гривень. Ну, це початкові такі цифри, але
А це вже в цьому році має бути будівництво розпочато? Чи це тільки проект?
проект у нас по поліклініці в нас вже є, це буде розпочинатись будівництво, а по другій школі чекаємо проходження експертизи. Проект має пройти експертизу. Взагалі така ситуація, що ми перерозподіляємо, передивляємося наші, з'являються у будь-якому разі, з'являються нові заходи, які не були передбачені при прийнятті бюджету на 25 рік. В нас також передбачений ремонт санвузлів в першій школі, обладнання харчоблоків наших шкіл, тому що ми будемо годувати дітей вже з 5 по 11 клас. Але не в повному об'ємі була виділена сума, але на наступну сесію ми будемо додавати. Тому так потрошки, по можливості, намагаємось забезпечити усі наші галузі без виключення. Ми вже виділяли з початку року 30 мільйонів, це була в нас субвенція до обласного бюджету, 4,5 мільйони нашій військовій частині одній, і зараз ще 22,5 мільйони. Взагалі, з початку повномасштабного вторгнення до бюджету було включено вже майже 200 мільйонів на підтримку ЗСУ. Бюджет, який був прийнятий на 25 рік, 629 мільйонів гривень. Реверсної дотації в минулому році на час дії воєнного стану вона була скасована, але в минулому році нам знов її запровадили. Вона складала для нашої громади на 25 рік 56 мільйонів гривень. Вже маємо попередню інформацію на 26 рік. На жаль, це вже 75 мільйонів гривень.
Це така суттєва цифра збільшення.
Це дуже суттєва цифра, тому і це унеможливлює фінансування деяких заходів.